Всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Друзі, сьогодні готуємо сливовий пиріг, який готується легко, просто. Взагалі сливи не дуже люблю, но сливовий пиріг просто обожнюю. Це дуже смачно. Беремося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне яйце. До яйця я вже додала дрібку солі, тому виливаємо у мисочку, додаємо цукор за смаком. Я буду додавати цукру сто п'ятдесят грам, беремо вінчик і це все ретельно перемішуємо. Можете перемішати міксером. Рецепт надзвичайно легкий і пиріг виходить неймовірно смачний. Сюди додаємо олії, олії додаємо сімдесят грам, беремо вінчик і знову все ретельно перемішуємо. Перемішується дві секунди. Зараз з вами будемо додавати молочко. Молочко додаю, звичайно, з холодильника, додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку і напишіть в коментарях, чи любите ви сливовий пиріг. Я просто обожнюю. Діліться в коментарях, які сливові пироги ви готуєте. Зараз будемо з вами додавати борошно. Друзі, борошно додаємо двісті п'ятдесят-триста грам. Взагалі в цьому рецепті мені попалося якесь таке борошно, що я додала триста п'ятдесят грам. Додаємо розпушувача п'ятнадцять грам і починаємо замішувати тісто. Взагалі борошно завжди додаю в два етапи. Цього разу я ще додавала в три етапи, трошки ще досипала. Тому дивимося від двохсот п'ятдесяти грам до трьохсот п'ятдесяти грам. Структуру тіста зараз все покажу вам. Ось тут я додала триста грам, друзі, борошна. Бачите, тісто досить таке рідкувате. Таке тісто нам не підходить, нам потрібно густіше, тому я ще додаю п'ятдесят грам борошна і продовжую замішувати тісто. Структуру зараз покажу, яка має бути структура тіста. Вона має бути не така рідкувата, як ось зараз в мене була, вона має бути більш густіша, знаєте, густіша, ніж домашня навіть сметана. Зараз замішую і показую. Ось, бачите, така структура тіста, вона така тягуча і вона вже густа. Звичайно, не така, щоб з неї можна було щось зліпити, але тісто має бути густіше. Ось таке ідеальне тісто нарешті вийшло. Друзі, пішло у мене триста п'ятдесят грам борошна, тому плюс-мінус від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти. Будете бачити, ось така має бути структура. Тепер беремо сливи. Друзі, у мене сливка венгерка, ми її називаємо. Пишіть, як ви її називаєте. Файні домашні сливи. Навіть попалися досить такі величенькі, тому зараз витягуємо з них кісточку і будемо їх нарізати. Ось покажу вам, на які шматочки нарізаю я сливи. Друзі, можете їх нарізати в довільній формі. Я нарізаю ось на такі шматки. Можете нарізати кубиками, можете по половинці нарізати. Як вам подобається, так і робіть.
Ось і все, сливки ми з вами нарізали. Тепер беремо форму, форму застеляємо пергаментом. Друзі, будь ласка, не дивіться на цей пергамент, знайшла, що було. У мене пергамент в хаті йде як вода, не знаю, як у вас, ну не знаю, постійно закінчується, не встигаєш купляти. Якщо не будете застеляти пергаментом, то змащуйте форму або олією, або маслом. Перекладаємо наше тісто у форму. І починаємо з вами викладати наші нарізані сливи. Викладайте в довільній формі, як вам подобається, так і викладайте. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку і за ваші коментарі. Друзі, трішечки вам нагадаю, якщо вам не цікаво, то перемотайте. Друзі, в коментарях залишаю ссылочку на телеграм-канал, де є класні кухонні рушники, якість супер, ціна теж, якість, до речі, мікрофібра, дуже гарні, тому заходьте, переглядайте, можете там написати додаткові питання, обов'язково всім відповім. Всім дякую. Я ще пиріг зараз посиплю насінням гарбуза, можна посипати пелюстками мигдалям, а можна нічим взагалі не посипати, і так буде смачно. Друзі, випікаємо при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Ну що, чекаємо. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Пиріг ще трішки теплий. Давайте подивимося, чи він гарненько пропікся, дуже гарно перепікся, супер. Зараз будемо з вами смакувати, друзі, всім, хто їсть, всім смачного, і ми йдемо нарізати цей смачний пиріг і пити чайок. Друзі, зараз розрізаю пиріг, обов'язково показую вам пиріг цей в розрізі. Хочу вам порекомендувати приготувати цей сливовий пиріг, бо він неймовірно смачний, легкий в приготуванні, тут нічого складного, дуже файний рецепт. Як ви побачили, доступні інгредієнти, все легко, просто. Подивіться, який він красивий в розрізі, зверху хрустка скоринка, всередині він м'ягесенький, пухкесенький, звичайно, ще трішки теплий, як завжди, я люблю все тепле пробувати, тому смакота смакотою рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте. За смаком можна посипати цукровою пудрою, хтось посипає навіть какао, тут вже за смаком. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, в коментарях залишаю вам ссылку на телеграм-канал, де є класні кухонні рушники по хорошій ціні і хороша якість. Заходьте, дивіться. Всім па-па-па, бережіть себе.